Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні випала нагода вкотре прогулятися околицями Луцька та е, разом з вами відвідати місце відпочинку лучан. І це Теремнівські ставки. Це поблизу Ліпін, і тут водойма, яка штучно створена шляхом перекриття річки Сапалаївки. Як ви бачите, відпочивальники є, хоча не дуже облаштоване місця для відпочинку. Хтось загоряє. Що, тепла водичка?
Е, водичка трохи прохолодненька.
Навіть я сама попробую, яка та водичка. Ні, ви знаєте, ніби як і нічого.
Е, тут так, а туди, якщо далі пливти, то прохолодніше.
Ну, біля берега тепліша, звичайно. Сама хочу теж прийти, але так зайшла, думаю, гляну, що робиться.
Ми раніше прийшли, вчора були пізніше. Дуже багато було людей і дітей, то так скаламутили, так страшне.
Я уявляю, що буде робитися в суботу.
Буде, хіба може злива яка буде, бо я дивилася, що завтра жара, а в суботу ніби злива.
А, я не бачила ще. О, навіть качки плавають, гляньте.
Вчора й лебеді сюди.
Слухайте, а ви оце купаєтесь, а може ж тут, тут якусь вода типа забруднена, ні?
Я не знаю, можливо, тут та й паличка є, але ми в минулому році цілий серпень ходили. Е, ну, ні в нього не було поносу, і в мене не було, то може як кому.
Я просто читала, що десь там має бути прапорець, отам, який показує, чи можна купатися. Типа жовтий, то не можна. Але я от зараз пройдуся, гляну, чи є той...
Там вони чіпляють прапорець, висить зелений, ось на тій будці.
Ну. Зараз піду подивлюся, чи то правда, бо так було написано за той прапорець. Піду гляну. О, люди є, люди є, люди загоряють. Знаходиться в місті недалеко. Можна прийти, навіть є роздягальня. Отака. Грибок. Але, як бачите, вже ось зараз навіть. Звичайно, що всім хочеться десь відпочити, позагоряти. І навіть зараз вже багато людей. А в вихідні, звичайно, їх буде ще більше. Це ось таке місце облаштоване. Погода чудова, тепленька. Звичайно, всі хочуть до води поплавати. Давайте зараз разом з вами трішечки далі пройдемося.
І подивимося на той прапорець. Що там? Чи є він той прапорець, чи його немає. Ви знаєте, оце я так іду і відчуваю, що сонечко так добряче припікає. Реально можна загоріти. Пляжний сезон відкритий в місті Луцьк. Звичайно, що зараз середина літа. Можливості відпочивати за кордоном зараз, звичайно, не так, як раніше. Нема вже у всіх такої можливості. По-перше, дуже важко добиратися. А по-друге, дуже-дуже виросли ціни. О, подивіться, які чудові. Боже, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, що це за квіточки отакі гарні білі. Вони от на воді ростуть, і їх, я бачу, тут трішки є. Також нагадуємо вам, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Давайте підемо далі. Я ось так подивилася на всіх людей, і в мене ось особисто з'явилось бажання теж прийти сюди і відпочити. Неочікувано тут багато людей. Тут також поряд ось є кафе, можна зайти та купити собі щось прохолодне, попити. Дитячий майданчик є. Ось ми підійшли до цієї будки і бачимо, що висить все-таки зелений прапорець. Це означає, що плавати можна. Якщо вірити тому, що написано. Теремно, рятувальний пост. Цікаво, що там дійсно хтось є. Відчинено. Ось отакий ось він великий, цей ставок. Величезний. Кажуть діти, що вода холодна. Холодна, дівчатка, так вода? Не така собі свіженька, та? О, качечка. Давайте глянемо. Дивіться, яка. А гляньте, не боїться. Так, ви знаєте, досить приємно тут знаходитись. Біля водички йде прохолода ось така чудова. Вон ще качечки пливуть.
Нема ніякої риби. А я вон начиталася, що є тут риба, понапускали ніби спочатку.
Є тут риба така, що ваш рост.
Ага, о. Ой, качки.
Не бере зараз.
Качки тут прям сидять на цьому, на мостику.
Тут біля мене все
І що, нічого ніде не клюнуло?
це ж я ж маленький.
А, ви на велику. До речі, тут часто сидять ті рибаки. Чи то вони щось мають, чи ні, невідомо. Ну, ловлять. А ну, качок тут вони там пливуть. Качок, звісно, багато. Боже, так вже добре можна і купатися. Непонятно тільки ще, чи воно безпечно.
В смислі?
Ну, то ж та паличка, можливо, буде.
Ну, яка паличка, вон діти купаються.
Ні, <laughs> ну да.
Там. Рибу ловлять, їдять, а яка там паличка?
Ну.
Була паличка, то вже давно лікарня заповнена.
Ну так, да, вже всі купаються давно.
Ну.
А цей ставок досить довгий. Ось так, якщо йти, то його треба трошечки обходити. Он хлопці рибалять. Вийшла на ось такий ось місточок. Трішечки він такий ненадійний, але хочу вам показати, як тут гарно. Сюди сотні лучан кожного літа приходять, щоб відпочити, покупатися, зробити собі пікнік на природі. Гляньте, а ось там вдалині, не знаю, чи, чи вам буде видно, ось там, там є лебеді. Дивіться, яка краса. Зараз ми з вами туди пройдемося ще і з тої сторони подивимось. Хоча, ось, гляньте, яка ось вода. Ну, вода, звичайно, не така вже, щоб прям дуже чиста. Ставок потребує очищення. Міська влада, можливо, зверне на це увагу та приберуть ставок для людей, щоб можна було купатися людям. Також ось тут такі гарні квіти ростуть, люди понасаджували, тому що тут іде такі будинки сільські. Тут, в принципі, можна назвати, що це і село вже Ліпіни. Ставок знаходиться в межах Луцька, але на межі села з Ліпінами. Ось сосничка росте.
Давайте далі пройдемося. Ну, дійсно, дійсно, дуже приємно сьогодні, тому що сьогодні десь біля тридцяти градусів, досить тепло. Можна так сказати, що вже літо вступило в свої права, і погода така вже стабільно тепла, бо до цього було досить так незрозуміло. Ой, як, як чудово співають пташки. А давайте звідси з місточка подивимося на цю природу. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Також ми є в інших соцмережах TikTok, Facebook та Telegram. Заходьте та дивіться. Ще буде попереду багато цікавих відео. Краса неймовірна, дійсно, дуже-дуже гарно. Тих квіточок білих дуже багато. Звичайно, що ось тут, ось тут ніхто не купається, тому що тут ось такі заросли якісь рослини позарощувано. Тут, звичайно, не місце для купання, але тут таки дуже гарно. Зліва багато дерев, і ось сюди так далі ця річка проходить. Обходимо зараз цей ставок з іншої сторони. Ось отакий вигляд. Така доріжка сільська. Бачимо, що теж з цієї сторони люди загоряють, відпочивають. Багато є відпочивальників. Хотілося б, звичайно, щоб було більше облаштований цей ставок. Було б місце відпочинку таке чудове, але, на жаль, грибочків тут облаштованих дуже мало. Продовжуємо свій шлях ось цією доріжкою. Скільки багато качок біля берега. Немає чим їх покормити. А ви знаєте, реально літо і дуже хочеться покупатися. Поїхати нема можливості такої особливо, тому що я он читала в новинах, що в Одесі ажіотаж просто. А так не дуже хочеться їхати на день-два. А, ну так якось. А так собі прийшов сюди. Хоч щось. Всього гарного вам дня.
Гарного дня.
Це одне із місць відпочинку нашого міста. Так що підписуйтесь, не забувайте ставити лайки та коментувати. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Завершуємо невеличкий огляд теремнівських ставків. Як бачите, сюди можна прийти з дітками навіть, або і так, якщо у вас є бажання зробити якийсь пікнік, також сюди можна прийти.
Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!